Привіт, друзі! У нас вже фінішна пряма по викопці саджанців. Хто пам'ятає, скільки тут було саджанців, залишився один ряд. Бачите, вже так повідкопували. Ще раз покажу. Бачите, як копаємо, такі ями вище коліна на 20 сантиметрів. Залишився тут один ряд. Там ззаді трошки. От сьогодні пасмурна погода, так воно накриваємо, поливаємо. Тут трошки ще залишилося, в другому ряду ще лишилося трошки вже вивалених. Зараз докопаємо, ще є трошки часу. Тут ще рядочок один ззаді, на самих старших підщепах. Це саме пізно були щеплені, тому вони вроді і на самих дорослих підщепах, а такі вони самі малі. І тут є в мене трошки двохрічних. Трошки двохрічних є. Це росіянка така двохрічна. Ну, в общем, у нас вже фінішна пряма. Залишилося скільки? 8% саджанців, 10. Так що скоро це закінчимо. Я думав, до дощу закінчимо, але не встигаємо. Завтра, післязавтра дощі. Я готуюся на упаковку і відправку. Так що хто там замовляв перші саджанці, від кого я брав завдаток, тим я першим ділом відправлю. Ну, так що вже відправка на носі. Це все можливо було. Тут було у нас 11 рядів. Це все можливо стало завдяки тому, що в мене 4 помічники були. І, ну, бо самому це нереально. 4 помічники плюс батько п'ятий. Ну, батько в основному це кожен ряд трактором загрібав. Загрібав ці ями, кучугури. Ну все, коротше. Скоро почнемо відправку і, в принципі, ну, ми дуже Ще дуже нормально ми встигаємо. Саме поширене питання, чи ще не пізно садити. Та ніколи не пізно садити. Пізно садити, коли весною вже зелений конус пішов на саджанцю, якщо він з відкритою кореневою. От тоді вже пізно садити. А тепер дерево заснуло, воно ж спить. Розумієте, воно зимою не приживається ніяка, ні хурма, ні яблуні, нічого не приживається, розумієте? А тим більше хурма. Хурма, вона таке дерево, що воно зараз воно заснуло, а весною прокинеться, коли тільки коли ґрунт нагріється, коли вже буде так міцно, так тепло. Розумієте, в травні. Так що нічого не пізно, можна садити, коли отримаєте, тоді посадіть. Друга справа, що щоб у вас не було дуже мокро. Оце я розумію, що можуть піти дощі і воно буде важко садити. Копайте ями наперед, яма буде накопана, туди лише саджанець поклав, а та земля, що ви викидали, вона, той горбик, він просохне скоріше, ніж якщо мокру землю викопувати. Копайте ями і саджанці прийдуть, будете садити. Дякую за увагу.